Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко, ви на каналі Кацапського Інферно, і ми розпочинаємо серію оглядів матчів Blast Premier Fall Final дві тисячі двадцять три. Цей турнір надзвичайно цікавий для української спільноти, тому що команда NAVI виступає вперше на лані з новим снайпером w0nderful, який заміняє Сімпла. Ну і пікантності трошки сьогоднішньому дню додає той факт, що вони гратимуть е, свій перший матч проти колективу cloud nine. Ну, по-перше, це росіяни, а по-друге, троє гравців е, з cloud nine – це екс-учасники колективу NAVI. І навіть у дві тисячі двадцять першому Electronic, Бумич та Perfecto у складі NAVI вигравали мейджор. Отже, така собі цікавинка: NAVI дві тисячі двадцять один проти NAVI дві тисячі двадцять три. Нам, звісно, більше полюбляється колектив теперішній, NAVI дві тисячі двадцять три, але подивимося, що буде. До речі, сам s1mple побажав успіху своїм екс-тімейтам у Твіттері, але цікаво, яким саме. Першою мапою протистояння був Анубіс, вибір команди NAVI. Вони почали за атаку і одразу набрали серію раундів. На рахунку нуль три w0nderful навіть виграв свій перший клатч один в два за нову команду. Але вже в наступному cloud nine взяли перший для себе. Після гойдалок по раундам перша половина закінчилася рахунком сім п'ять на користь NAVI. Ну і старт другої половини також був за народженими перемагати. Але потім екс-Наві згадали, як розвалювали у дві тисячі двадцять першому та почали камбек. На рахунку вісім дев'ять Алексібі, як справжній фінський ніндзя, роздеф'юзив бомбу у смоках та витягнув капітанський клатч один в два. В останньому раунді основного часу у народжених перемагати були гроші. Навіть Блейд взяв паузу, але і це не допомогло. тринадцять одинадцять на користь cloud nine. Переходимо на Ancient, вибір cloud nine. NAVI розпочали за захист і одразу виграли напружену пістолетку та форс. Але вже в першому збройному раунді сильнішими виявилися cloud nine. На рахунку три три Клауда вперше за мапу вийшли на Б-плент. Але невдало. Атака посипалася. Ситуація один в три для Перфекто, шансів майже немає, але раптом він вбиває Алексі в спину, ловить біта на помилці, а потім на широкому стрейфі вбиває Вандерфула за ВП.
Тащить раунд один три, що ви робите?
І NAVI знову з пістолетами. Невдовзі ще й Бумич виграв клатч один в три. А щось за NAVI він рідко такі хайлайти демонстрував. Половина вісім чотири на користь cloud nine. Народжені перемагати виграли другий пістолетний, що дозволило їм взяти серію та зрівняти рахунок. За атаку їх важко було зупинити, навіть коли здавалося, що все втрачено, Джей Ел взяв надважливий клатч один в три.
На Бумича, розібрав і його, тепер хаєшка під ноги супротивнику, вихід на Перфекто, вихід!
Він тащить двадцять п'ять відсотків для команди NAVI.
То він, мабуть, так розізлився, що його на Зевса посадили.
Kill, ну і Бумич розуміє, зараз треба робити мінус.
Що контент для Джиеля, він так на характері побіг.
Тільки в одному раунді на рахунку вісім одинадцять Cloud nine продемонстрували хороший захист і змогли взяти перший та, слава Богу, єдиний раунд за дефенс. Наві відкамбечили з чотири вісім та перемогли тринадцять дев'ять. Вирішальна мапа Інферно, пістолетку забрали Cloud nine. Зіпсували, блін, статистику хлопцям, всі минулі пістолетки у зустрічі вигравали саме Наві. Клауда домінували на старті мапи, але на рахунку п'ять один Біт продемонстрував шалений aim, завдяки якому Наві виграли важливий раунд з діглами. Половина вісім чотири на користь росіян. Другу пістолетку Наві також програли, не змогли зачепитися за економіку, і росіяни згодом навіть вийшли на матчпойнти. Вони грали дуже агресивно, Перфекто навіть зробив ейс, правда, проти Еко, але ну все одно це ж ейс. Народжені перемагати вирішили продемонструвати силу волі та почали камбек. На катастрофічному рахунку дванадцять чотири вони взяли п'ять раундів поспіль, але камбек було зненацько перервано простим рашем Б-плента з фармганами, до якого не був готовий Алексі Бі і вся команда Наві. тринадцять дев'ять на третій мапі і два один по мапам на користь Cloud nine. На жаль, росіяни виявилися сильнішими у такому принциповому матчі, і вони відправляються у фінал групи А, де на них вже чекає команда FaZe. Наві, в свою чергу, зустрінуться з командою ен ай пі в матчі на виліт з турніру. Чудовий дебют для Вандерфула, один тридцять рейтинг та плюс двадцять один ка де. Серед інших результатів команда ен ай пі з Данькою Хетріком у складі поступилася колективу FaZe. Ну, там було взагалі без шансів, команда FaZe зараз суперсильна. І взагалі, скільки вони там виграли? шістнадцять матчів поспіль вони виграли, а це вау! В групі Б Віталіті та Complexity відсвяткували впевнені перемоги над Heroic та Astralis відповідно. Епічно було на оверпасі між Complexity та Astralis. Данці вели дванадцять два і примудрилися віддати чотирнадцять раундів поспіль. чотирнадцять! Американці виграли з рахунком шістнадцять дванадцять. Далі на нас чекає супер цікавезний матч між двома данськими колективами, і хтось з них так і не зможе виступити перед домашньою публікою, побувати на Роял Арені і вилетить з цього турніру. Повірте мені, це дуже важливий фактор, тому що публіка і атмосфера взагалі в Копенгагені на цьому турнірі просто нереальна. Ми вже рік тому відвідали цей турнір, ми в Копенгагені у дві тисячі двадцять другому році знімали репортажі з Бласту. Вам дуже рекомендую, от щиро рекомендую перейти за підказочкою десь тут і подивитися цей матеріал. Хоч йому вже і рік, але він справді дуже крутий.
Але робіть це тільки після того, як поставите мені вподобайку тут і напишете щось в коментарях. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Побачимося у наступних оглядах. Всім па-па!